За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітаю! Сьогодні пропонуємо поговорити про Ірину Жиленко і її, ну, такий відомий вірш «Жар-птиця».
О, Жар-птиця, так, є про що поговорити. Цікавий твір.
От, власне, маємо текст і, знаєте, хоч це просто вірш, там стільки всього. Давайте спробуємо розібрати, що там і як. Починається ж усе наче казка, правда?
Абсолютно. Чарівна сусідка, золота жар-птиця у клітці, яку годують родзинками. Ну, така собі ідилія.
Саме так. Але потім, знаєте, один вечір, якась неуважність, і дверцята клітки залишаються відчиненими.
І тут е, все змінюється. Момент втечі.
Точно. А рванулась на волю чудесна жар-птиця, і одразу такий яскравий образ, і враз освітилась казково столиця. Прямо як у мультфільмі, так?
Так, так, візуально дуже сильно. І реакція людей теж позитивна. Радість, світлі обличчя. І ця думка – як хороше жити під сонцем жар-птиці. Здавалося б, ну от воно щастя для всіх. Ну, але ж, як завжди буває, не все так просто. Одразу з'являється, так би мовити, темна сторона, контраст.
Ви маєте на увазі гаву?
Саме її, стара, трьохсотлітня, ще й зверніть увагу, без ока кульгава, але при цьому себе називає павою.
Ого, павою. Це цікава деталь. Тобто така собі самозванка?
Можна й так сказати, або хтось, хто дуже хоче здаватися кращим, ніж є, і саме вона перша висловлює невдоволення, мовляв, жар-птиця непристойно яскрава.
Непристойно яскрава. Це ж, ну, це звинувачення в красі, по суті.
Виходить, що так. Можливо, це заздрість, а може, знаєте, символ такого консерватизму, страху перед усім новим, незвичним, чогось, що вибивається із сірої буденності.
І ця її думка, вона ж не залишається просто її думкою, так?
Ні, звісно. Оце якраз показово. Вся її вороняча зграя одразу ж підхоплює. Починається, як пише Жиленко, люта стрикотнява.
І які там звинувачення? А стандартний набір. Чужа, нескромна. І висновок який? Тримати її тільки в клітці. Зрозуміло. Тобто свобода і яскравість – це погано, треба обмежити. Пряма протилежність тому захопленню, яке було у містян.
Абсолютно. Чітке протиставлення радість і світло з одного боку і сірість, заздрість, бажання загнати назад з іншого. І що ж далі? Здається, критика мала подіяти, птаха ж зникає.
Так, зникає. Вже третій день нема жар-птиці. І реакція міста відповідна. І людям посмутніли лиця. Ну от, одразу думка. Все, гави перемогли, змусили її зникнути.
Логічно було б так подумати, правда, нас до цього підводили, але ні. Ірина Жиленко тут робить такий несподіваний хід.
Тобто?
Причина зникнення виявляється ну зовсім прозаїчною. Просто настала зима.
Холодно стало.
Зима і все. Так, поетеса ж підкреслює, жар-птиця вона екзотична південна, до снігів незвична. Просто застудилася. <laughs> Оце так поворот. Тобто ніякої там трагедії через гав, а просто сезонне ер ве і, так би мовити.
Ну, щось таке. І це, до речі, дуже цікавий момент. Він якось приземлює всю цю історію. Навіть казкові птахи хворіють.
І опис її одужання теж такий, знаєте, зворушливий, буденний водночас, лежить собі в ліжку.
П'є молоко, клює родзинки, ті самі, що і у клітці, до речі.
Ага, і читає дитячі журнали «Барвінок» і «Мурзилку». Це так мило і неочікувано.
Саме так. Це знижує пафос, робить її ближчою. Вона не просто символ, а жива істота. І показує, що труднощі її не зламали. Ні критика, ні хвороба. Вона просто відновлюється.
Так, виходить, що тимчасові негаразди – це просто тимчасові негаразди.
Саме. Справи йдуть на лад, як то кажуть.
І фінал вірша ж оптимістичний. Вона повернеться. Скоро знову злетить. Так, причому з подвійним посилом. На злість лихим кульгавим гавам, тобто їхня критика марна.
Ага. І на новорічну радість нам.
Отже, якщо підсумувати, маємо історію про красу, про свободу і про те, як на них реагують захопленням або ж заздрістю і бажанням, ну, загнати в рамки.
Безперечно. І про стійкість цієї краси, цієї свободи. Про те, що навіть якщо вона тимчасово зникає, чи хворіє, вона все одно повертається.
І цей зв'язок з Новим роком – це просто дата чи щось більше?
Ось це цікаве питання для роздумів, правда? Новий рік – це ж завжди символ оновлення, перемоги світла над зимовою темрявою. Можливо, це натяк на циклічність, що краса і надія, як і Новий рік, завжди повертаються.
Тобто повернення жар-птиці – це як обіцянка, що світло і радість обов'язково переможуть.
Можливо, щось таке, що дає надію, незважаючи на всіх кульгавих гав. Це, власне, і є, мабуть, той фінальний акорд, над яким варто замислитись.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.